На Тернопільському стадіоні імені Романа Шухевича відбувся футбольний матч в межах однієї шістнадцятої Кубку України. Місцева «Нива» приймала команду з прем'єр-ліги спортивний клуб «Полтава». До поєдинку обидві команди підійшли у різних кондиціях. «Нива» шість матчів поспіль не програвала, в той час як «Полтава» набрала лише чотири очки за п'ять турів вищої ліги. Гості ж одразу дали зрозуміти, що в їхньому пріоритеті чемпіонат, адже у стартовому складі грали одинадцять дебютантів. На початку протистояння активнішими виявились господарі. Тернопільська команда створювала багато моментів біля воріт суперників. Попри велику кількість ударів, у першому таймі тернополяни відзначилися один раз. На тридцять дев'ятій хвилині після прострілу Юрія Тлумака рахунок у матчі відкрив Денис Резепов. Нападник опинився на вдалій позиції, звідки влучним ударом переправив м'яч у сітку гостей. У другому таймі тернопільська «Нива» продовжила тиснути на ворота суперників. Головний тренер полтавської команди намагався допомогти своїм підопічним словами. Втім, господарі створювали момент за моментом. Таким чином, кількість переросла в якість. На сімдесят п'ятій хвилині перевагу подвоїв Мілан Михальчук. Для футболіста забитий гол став дебютним у поточному сезоні.
В першому таймі не вдалося реалізувати всі моменти, але по грі задоволений. У мене вже давно були моменти, ніяк не міг забити. Сьогодні так вдалося, що реалізував свій момент і дуже задоволений цим.
Вже наприкінці зустрічі фінальну крапку в матчі поставив Сергій Давидов, який з'явився на полі в другому таймі. Півзахисник поборовся за м'яч у штрафному майданчику, після чого той опинився у сітці воріт гостей. Фінальний рахунок кубкового протистояння в Тернополі три нуль на користь місцевої «Ниви». Переможний результат вивів підопічних Юрія Вірта до однієї восьмої фіналу. Ще вісім матчів кубку відбудуться двадцять третього та двадцять четвертого вересня.